Вітаю! Мене звати Maria Tolpina. Я керівник проєкту UkraineHilfe Düsseldorf. Як ви чуєте з назви, наш проєкт – це об'єднання волонтерів в столиці Північної Рейн-Вестфалії, в Західній Німеччині, в місті Düsseldorf. З нашого складу кожні 2 тижні ми відправляємо єврофуру, тобто велику вантажівку з гуманітарними та медичними вантажами до України, до нашої батьківщини, до Києва, до Харкова, до Одеси, до Миколаєва, до Чернівців та інших регіонів. Ми допомагаємо в Україні державним лікарням, військовим шпиталям, військовим частинам, громадським організаціям, котрі відповідають за внутрішньо переміщених осіб. Вітаю вас на нашому складі в Düsseldorf. Зараз ви побачите, чим саме щодня ми займаємося, щоб наблизити нашу перемогу. Наш проект став можливий не лише за допомогою АВП в Німеччині, німецький Дюссельдорфський фонд, а й за допомогою United Help Ukraine, за підтримкою фонду United Help Ukraine, який географічно знаходиться в Америці, але він нам допомагає щоденно втілювати ціль нашої роботи, допомагати нашій країні. Ще б я хотіла вам розповісти, що в цьому році за підтримки мерії міста Düsseldorf, місто Düsseldorf є побратимом міста Чернівці, саме з нашого складу була відправлена гуманітарна та медична допомога до міста Чернівці. Ми допомогли дитячим інтернатам та родинам, котрі всиновили велику кількість дітей. У нас були родини від 2-3 всиновлених дітей до 10, навіть 15 було дітей в одній родині. Ми їм звідси Düsseldorf відправляли гуманітарну допомогу. Починаючи з дитячих іграшок, памперсів, приладів по уходу і закінчуючи технікою, EcoFlow, комп'ютерами, лептопами, ноутбуками та іншим. За моєю спиною ви бачите різні засоби реабілітації, котрі в цьому місяці будуть відправлені до України. Ми допомагаємо реабілітаційним відділенням державних лікарень, військовим шпиталям, допомагаємо хабам для внутрішніх переміщених осіб. Саме ці засоби, ви бачите, і тренажери, і крісла колісні, кушетки та інше. Вони будуть допомагати нашим воїнам відновлюватися після поранень. Хочу пояснити вам принцип нашої роботи. Наприклад, з нами зв'язався лікар, лікар-гінеколог за фахом, з бажанням пожертвувати для України обладнання та меблі свого гінекологічного кабінету. Лікар виходить на пенсію, і він вирішив віддати це Україні, щоб допомогти нашій країні. Ми отримали фотографію від нього та робимо запит через наш київський фонд Чи є потреба в гінекологічному кабінеті. Ми знайшли отримувача і потім даємо добро нашому донору. Наша команда на нашому транспорті приїжджає до донора, і ми забираємо з його кабінета те, що він готовий нам віддати. Наприклад, з Кьольну, це 30 кілометрів від Дюссельдорфу, ми забрали ультразвуковий апарат, да, апарат УЗД-діагностики і операційну лампу. Також на складі знаходяться меблі з цього кабінету, витратники, котрі потребує лікар гінекологічної практики. І саме це обладнання поїде до нової лікарні в Київській області. Дитячий одяг, дитячі іграшки, підгузки, дитяче харчування, чоловічий та жіночий одяг, різні предмети побуту та інше – це лише мала частина того, що потоком іде з Дюссельдорфу до України з початку повномасштабної війни. З цього складу та з попередніх наших складів ми постійно відправляємо гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб по всій країні. До України ми відправляємо не лише медичні меблі, засоби реабілітації та різні крупногабаритні апарати, але й медичні витратники для всіх відділень. Наприклад, зараз я тримаю шовний матеріал, котрий поїде на військовий шпиталь саме в цьому матеріалі, котрий коштує не так мало, ви розумієте, що це дорогі, дорогі матеріали. Він поїде до військового шпиталю на допомогу нашим лікарям у рятуванні життів наших поранених бійців. Важливою частиною нашої роботи є відправка ентерального та парентерального харчування до реанімаційних відділень військових шпиталей та державних лікарень. Окрім лікарень та хабів для внутрішньо переміщених осіб, нашими постійними отримувачами в Україні є різні громадські організації та будинки-інтернати, дитячі будинки, будинки літніх людей та інші організації, котрі на постійній основі допомагають людям, що потребують в Україні нашої підтримки. Залучайтесь до нас, приходьте до нас, нам дуже потрібна ваша допомога. Якщо у вас є інформація стосовно донорських можливостей на території Німеччини, залюбки приходьте, ми будемо вам раді. Давайте разом наблизимо нашу перемогу.